Картини зшиті з клаптиків тканини, а візерунок розміром з рисове зерня.
Люди таким чином прикрашали свої кімоно.
В Українсько-японському центрі ка пе і можна побачити, як древні японці обходили заборону на декорування свого одягу.
Був такий указ, що не більше, ніж рисове зернятко має бути візеруночок.
Тоді японці вигадали сошіко – техніку вишивання короткими стібками, яка подекуди схожа й на нашу традиційну вишивку хрестиком.
На синьому тлі вишивали білим.
Народ Японії має сотні унікальних технік текстильного мистецтва. Виставка «Східний вітер» зібрала тридцять майстрів японської вишивки, аби познайомити відвідувачів з цією величною культурою. Шиття по кулі, друк рослинами і навіть вишивка соломою.
Они сами.
Вони самі за старинними книгами відтворили цю техніку. Це дуже відома родина з дуже великим досвідом.
Виставка триватиме з п'ятого по двадцять п'яте березня. Вхід вільний. А тих, хто хоче навчитися мистецтва японської вишивки, Українсько-японський центр ка пе і запрошує на курс «Чарівне сошіко».